Незабаром минає місяць, відколи комунальники і судові виконавці зачистили Чернігівський Євромайдан. двадцять п'ятого листопада Державна виконавча служба зачитала вирок суду тим, хто вийшов на підтримку євроінтеграції у сквер Попудренка. Тоді невідомі чоловіки у формі комунальників закинули звукову апаратуру та речі мітингарів на самоскид. Машина рушила у невідомому напрямку. Наступного дня секретар міської ради пояснив, де слід шукати відібрані речі.
Майно сьогодні знаходиться на території комунального підприємства «Зеленбуд», оскільки автомобіль був нашого комунального підприємства. Я їм сказав, де, де це все знаходиться. Воно знаходиться під охороною.
Тепер організація «Апельсин», котрій належить вилучене обладнання, його не забирає. Мовляв, комунальники майно не описали. Чи все на місці, ніхто не знає. Через це активісти звернулися до прокуратури, але там отримали від коша. Написали заяву до міліції про крадіжку коштовної апаратури. Правоохоронці буцімто справу розслідують, але жодних коментарів не дають. Натомість директор «Зеленбуду» зізнається, речі мітингарів лежать у гаражі комунального підприємства.
Дав машину, е, охраняють, розписуватися не приймав, не по акту, ніяк. Мені привезли і кинули тут. То скажіть спасибо, що я хоч під намет закрив да опечатав все це. Від нас тільки було що?
Угу.
Требування, щоб ми надали транспорт. Ми надали транспорт. А далі водій їздив, їздив, куди його? Привіз он на територію, та все, воно стояло неділю.
Хто з комунальників демонтував наметове містечко, чому майно європрихильників нині у комунальників, пояснити це судові виконавці не можуть. Коментарів на камеру поки не дають. Надали лише ось цей папірець. У ньому йдеться, майно чернігівських євромайданівців забирали працівники іншого комунального підприємства «Дільниця з контролю за благоустроєм». Щоправда, там про це ані сном, ані духом не відають.
Я не знаю, наше предприятие не принимало участия в ни в каких этих акциях.
Хто з комунальників брав участь у зачистці Євромайдану, достеменно невідомо. Втім, у міській раді не приховують. Комунальники справді брали участь у силовому розгоні місцевого Євромайдану.
В правовой площине. Абсолютно, с точки зрения юридически правильно. И в этом случае вот все, что требовалось от нас, это предоставить транспорт и предоставить, ну, условно говоря, грузчиков. Я этих людей попросил, говорю, там аппаратура, там могут быть вещи и так далее. Ребята, пожалуйста, не забрасывайте это как мотлох.
Втім, активісти громадської організації твердять, для них вороття немає. Хоч у справедливість вітчизняного правосуддя не вірять, проте готові пройти усі його кола, аби згодом у Європейському суді покарати українських чиновників за невігластво і стягнути з них компенсацію за власне майно.